Але чому ніхто не голосить за Шевченком, а лише за Пушкіном? Головний пам'ятник Шевченку в Луганську, на центральній площі, де ми завжди збиралися на протести, спершу затуляли металевими конструкціями, щоб сховати подалі, а недавно і рішення про демонтаж ухвалили. Перед тим на нього приліпили табличку, що це російський поет. У дві тисячі двадцятому році окупанти демонтували барельєф Тарасу Шевченку біля Луганського національного університету, що носив його ім'я з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Забрали й саме ім'я з установи там. Де ті українці, що ридма ридають за Пушкіном? Чому їм байдуже, що нищать Шевченка? Де ті хороші русські, прихильники другої Росії, до якої їм як до Києва рачки, що не можуть знести того, що українці на своїй неокупованій землі самі розпоряджаються своїми практиками пам'ятування? Демонтували в Луганську і пам'ятник жертвам сталінських репресій. Зник меморіал жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Натомість ветеулили величезну совєтську зірку біля вокзалу і пам'ятники героям руської весен, та ще купу імперської чи російської маячні. Ви, мабуть, помічали, що і російські політики, і пересічні росіяни говорять із нами однаково, менторським тоном, повчаючи, пояснюючи, як нам жити. Це і є голос імперії. Незлічена кількість російських пам'ятників у наших містах, той самий менторський тон, тільки вилитий у мармур, метал і бетон, який продовжує тиснути на нас. Це інструменталізована культура. Зрештою, якщо всі ці постколоніальні дослідження для вас порожнє слово, то є природа, яка інколи робить вибір за нас, і було б розумно до неї дослухатися. Бачила дослідження, що центри, що відповідають у мозку за моральну оцінку, збігаються з тими, що реагують на зіпсовану їду. І тоді тіло промовляє голосніше за слово. Наприклад, спершу в твоє подвір'я прилітає російська ракета, а потім ти виходиш і бачиш бронзового Пушкіна, і тебе нудить, бо в конфлікт з інструменталізованою культурою вступає етика. І ти розумієш, що російським імперським символам тут не місце. Або коли починається повномасштабне вторгнення, а з твого телефону лунає якась, може, навіть і не найпаскудніша їхня істота, тобі вивертає шлунок чи від російської, чи від того самого акценту. Бо так реагує тіло, коли чує загрозу. І якщо щось смердить, може, воно і справді зіпсоване. А якщо ви не гидливі, то, може, варто бодай послухати сусіда, який не хоче їсти гнилу їжу, тобто бачити пам'ятники Пушкіну. Просто щоб вижити за компанію. Як хочете. Автор тексту Любов Якимчук.